Вся західна філософія, власне, увесь наш спосіб раціонально мислити про світ, має свою точку відліку. І це не просто якась абстрактна ідея, а цілком конкретне місце і час. Йдеться про давньогрецьке місто Мілет у VI столітті до нашої ери. Саме там і саме тоді сталася справжня революція у мисленні. І все це почалося з одного, на перший погляд, такого простого, але насправді, ну просто неймовірно глибокого питання. Якщо ми відкинемо всі міфи про богів, то що ж насправді лежить в основі всього, що ми бачимо довкола? Чи існує якась єдина першооснова, з якої виникає абсолютно все?
Ось це питання і стало центральним для перших мислителів, яких ми сьогодні називаємо Мілетською школою. Вони не просто цікавилися світом, ні, вони намагалися знайти єдиний універсальний принцип, який пояснював би всю його різноманітність. Це був, знаєте, абсолютно новий революційний підхід.
Дивіться, до мілетців відповіді, по суті, були готовими і не вимагали якихось доказів. Світ? Ну, його або створили боги, або він просто собі існував. Це були радше історії, а не теорії. А ось новий шлях, запропонований цими філософами, полягав у тому, щоб поставити під сумнів очевидне і спробувати знайти відповідь через спостереження та логіку. Вони шукали те, що згодом назвали архе. І весь цей пошук обертався навколо одного ключового поняття – архе. Це не просто початок у часі, ні. Це фундаментальний принцип, та перша матерія, з якої все складається і в яку все зрештою повертається. От пошук цієї першоооснови і став першим великим проєктом філософії.
Так от, першим, хто наважився дати відповідь, засновану саме на раціональних міркуваннях, був Фалес із Мілета. Його вважають не просто засновником цієї школи, а, по суті, першим філософом в історії Заходу.
Його відповідь сьогодні може здатися нам, ну, дещо наївною, але для свого часу це був справжній прорив. Фалес стверджував, що першоосновою всього є вода. Уявіть собі, не якась божественна воля, не хаос, а конкретна, всім відома речовина. І що тут справді важливо, це його аргументація. Розумієте, Фалес не просто заявив це, він обґрунтував свій вибір, виходячи з прямих спостережень. Все живе залежить від води, вона оточує нас, і вона може бути і льодом, і рідиною, і парою. Ну хіба не логічно було припустити, що з неї все і складається?
І ось у цьому і полягала справжня революція Фалеса, не у відповіді «вода», а в самому підході. Він запропонував природне пояснення, яке можна було обговорювати, критикувати і, зрештою, перевіряти. Це був той самий перший крок від міфу до науки.
Але ж філософія ніколи не стоїть на місці. Щойно з'явилася перша теорія, одразу знайшовся той, хто її вдосконалив. Анаксімандр, учень Фалеса, підійшов до проблеми з абсолютно іншого боку. Не через спостереження, а через чисту логіку. Міркування Анаксімандра просто ілюструє всю силу логіки. Він думав приблизно так. Якби один із відомих елементів, скажімо, вода, був би першоосновою, то він би давно поглинув усі інші, протилежні йому елементи, наприклад, вогонь. Але ж ми бачимо, що у світі існує баланс різних стихій, а це означає, що архе не може бути одним із них. Отже, якщо архе – це не вода, не вогонь і не повітря, то що ж тоді? Анаксімандр запропонував щось неймовірно абстрактне, майже немислиме для того часу – поняття апейрон. Це щось безмежне, невизначене, з чого, наче з котла, виділяються протилежності, а вже з них формується наш світ.
Можливо, навіть сам Анаксімандр не до кінця розумів, що ж таке цей апейрон, але головне тут – це сам крок, перехід від конкретної речовини до чистої абстракції, до ідеї, яка існує лише в розумі. Філософія зробила просто гігантський стрибок уперед.
Третій видатний представник цієї школи, Анаксімен, спробував знайти таку собі золоту середину між підходами своїх попередників. Він погодився з Фалесом, що архе має бути конкретною речовиною, але водночас зрозумів і логіку Анаксімандра про необхідність змін. І його вибір припав на повітря. Він уявляв його як таке собі універсальне дихання космосу, що оживляє все навколо. Але найцікавіше було не в самій речовині. Геніальність Анаксимена полягала в тому, що він вперше запропонував механізм перетворення. Він стверджував, що всі речі – це просто повітря, але різного ступеня густини. Розріджуючись, повітря стає вогнем, а згущуючись, перетворюється на вітер, хмари, воду, землю і навіть каміння. Тільки вдумаймось у цю ідею. Вперше була висловлена думка, що якісні відмінності між речами, ну, наприклад, між водою і каменем, насправді є результатом кількісних змін однієї тієї ж субстанції.
Щоправда, багато хто вважає, що Анаксімен, повернувшись до конкретного елемента, все ж зробив крок назад у порівнянні з потужною абстракцією Анаксімандра. Тобто від ідеї безмежного невидимого апейрону він повернувся до більш звичної, зрозумілої стихії.
То що ми маємо в підсумку? Який головний справжній внесок цієї неймовірної трійці мислителів? По суті, їхній шлях був таким. Фалес запропонував метод шукати відповіді в самій природі. Анаксімандр додав до цього силу чистої логіки та абстракції, а Анаксімен ввів поняття механізму, який пояснює зміни. Разом вони заклали фундамент для всієї західної науки.
І це, мабуть, головний висновок. Не так вже й важливо, що їхні відповіді вода, апейрон, повітря сьогодні здаються нам неправильними. Важливо те, що вони навчили людство ставити правильні питання і шукати раціональні природні пояснення, а не покладатися на міфи. Вони створили сам процес філософствування та наукового пошуку, який, до речі, триває і донині. І знаєте, наостанок питання для роздумів. Перші філософи шукали єдину першу основу, а сьогоднішні фізики шукають так звану теорію всього. Чи не є це, по суті, продовженням того самого великого пошуку, що розпочався колись давно на узбережжі Мілета?